Ну що, ще раз всім доброго ранку. І от я тут теж вирішив трошки порівняти ще. Дивлюсь, перше, в чому різниця? Це там, як говориться, диригентові, то все однаково. Далі написано на мелодію махалат. Або, в принципі, махалат пишуть. І це така прикольна штука. Типу, я намагався знайти, яка ж це мелодія махалат. Думав, включіть людям, хай послухають. Ну, я не знайшов. Воно в інших перекладах, е, що махалат – це така штука, типу, е, дерев'яний духовий інструмент або сумна мелодія. <clears throat> Я так розумію, що одне іншому не сильно заважає. Тобто це е, сумна мелодія на духовному інструменті. От якась, знаєте, знаєте, як е, сидів на камні біля озера сумний чоловік і грав на сопілці. От, там, як в мультику миші пританцьовували, плакали. От це сумна пісня. Сумна пісня Давида. І як бачимо, що в принципі це, скажімо, повтор, переспів, переспів, знаєш, як роблять, коли вже стара пісня, а ти даруєш їй нове життя і співаєш заново, згадуючи якісь події, які були раніше. Тому, скажімо, я намагався зробити такий штучно власний переклад, от, дивитись якісь слова, як їх можна перекласти. Тому я буду читати відразу те, як я переклав, і вже коментувати. Тому сказав божевільний в своєму серці, немає Бога. Знаєте, українське слово «божевільний» дуже таке от ілюстративне тим, що е, ти ніби от вільний від Бога, да? Божевільний. Хто бачив божевільного, то, в принципі, знаєте, з одної сторони ніби дивно звучить, а з іншої сторони, коли подивишся на нього, думаєш, дійсно, він вільний від Бога, але, скажімо там, залежний від усього іншого. От в такому плані. І коли ми згадуємо, що в єврейській мові тоді не було різних ком, знаків, були просто е, приголосні букви, то, по суті, можна сказати навіть так, що сказав божевільний, дві крапки, в своєму серці немає Бога.
Розумієте ідею? Тобто божевільний розуміє, що ну, його серце по факту пусте. Воно вільне від Бога, воно порожнє. І якщо розбиратись е, з самого початку, можемо задати декілька цікавих віршів по типу «Початок мудрості – страх Господній». Недавно ми в суботній школі розбирали е, різні, скажімо так, що таке страх Господній, не так давно було. Е, і один із перших кроків, як стати е, юдеєм, точніше, скажімо, долучитись до народу ізраїльського, е, пройти обряд гіюр, так званий. Цей процес, коли ти з язичника стаєш євреєм. От, і перший пункт – це стати богобійним, так званим. Якщо ви згадуєте там Новий Завіт, Корнилія, то так і говорили, що це той, хто боїться Бога. І в чому суть цього визначення? Це не просто той, який, там, скажімо, труситься, коли думає про Бога, чи, знаєте, як говорять, благовійно ставиться до Бога. Це також, але основна ідея в тому, що він відмовився від всіх інших богів і визнав Бога. Тобто, от це, говорить, богобоязний, це в тому сенсі, що ти визнав, що існує Бог, і ти його боїшся, визнаєш. Тому, по суті, от якраз божевільний – це той, хто е, навіть не став на дорогу, е, скажімо так, становлення завіту з Богом. Він утратив мудрість, тому що мудрість починається з визнання Бога. І як результат, очевидний, другий вірш, е, зіпсувалися і осквернилися беззаконням. Немає того, хто робить добро. Якщо немає взірця ідеалу, немає закону, немає шаблону, принципу дій для них, то вони самі собі стають мирилом. Дії відбуваються, скажімо, життя Давида – це, скажімо, завершення епохи суддів, пам'ятаєте? Тобто ще царів як такових немає, тільки Саул, але, як ми бачимо, то теж так одна назва цар. І це оцей переходний період, це перелом епох. Епоха суддів, вона славилась тим, як в кінці книги суддів, це ж так висновок підводять, що тоді робив кожен, що вважав за потрібне.
Тому що не було в них царя. Ну, і можна ще сказати, що вони просто забули про Бога, що він їх цар. От така основна ідея книги суддів, і вони про це забули. Тому ми бачимо наслідки, які вони отримують. Осквернились беззаконням і вкрай зіпсувалося. Але ми бачимо відразу ж після самої сумної ноти цього псалму нотку надії, що Бог з неба спостерігає за синами Адама, за синами людськими, щоб побачити, тобто знайти, можливо, існує розуміючий чи шукаючий Бога. І тут можна згадати декілька речей. Наприклад, пам'ятаєте, що ну, слово Адам, да, це те саме, що людина, тобто так і написано, ну, це саме людство. Тобто сини Адама – це всі, по суті. Це той, хто є людиною. Але коли в книгі «Буття» ми читаємо, ми знаходимо два різних, скажімо, ставлення до людей. Одних називають сини людські, тобто сини Адама, а інших називають сини Божі. І, тобто, були два сина Адама – Каїніти, Каїн і потомки Каїна, і Сифіти, потомки Сифа. Одних каїнітів почали називати синами людськими, інших синами Божими. І ми знаємо, до чого це привело – до потопу. Але цікаво, що от після потопу ніби залишились праведні люди, та вже в одинадцятому розділі, коли ота кучка людей, яка вижила, ну, трошки збільшилась, але ми читаємо такі слова. Це одинадцятий розділ, п'ятий вірш. Що «Зійшов Господь, щоб побачити місто та браму», тобто Вавилон, який почали будувати, що людські сини будували її. Тобто на всю групу людей, яка була після потопу, Бог говорить, що це вже сини людські. От уже немає ні єдиного сина Божого. Всі вони в одній купі. І це був кінець. Це, можна сказати, п'ятидесятниця навпаки. Якщо там п'ятидесятницю Бог злив свого духа і дав, наділив людей, скажімо так, розумінням інших мов, інших людей, іншого мислення, то Вавилон – це змішання. Люди перестали розуміти один одного. Вони почали говорити на різних мовах. Тому що мова – це з самого початку мислення.
спосіб мислення. Тому для чого я це говорю? Тут Бог хоче побачити, хоче знайти в світі, чи існує розуміючий, шукаючого Бога. Слово розуміючий єврейською стоїть такої, в такій формі, якій можна перекласти як я той, що намагаюсь зрозуміти, чи той, що робить розуміючим іншого. Тобто, знаєте, відкриває розум іншим. І тому якраз тут оця гра двох слів розуміючий і шукаючий. Тобто, розуміючий, він долж, повинен е, бути тим, хто дасть відповідь на шукаючого Бога. Ти шукаєш, він ставить кучу питань, у нього пустота в серці. Він не знає навіть, як виразити словами це. У нього не, не вистачає просто мови. Мови для того, щоб сказати, що я шукаю Бога. Тому що якщо немає в серці Бога, де його взяти? Де взяти те, чого немає? І тут приходить тільки відкриття. І Бог шукає ту людину, через яку він може, скажімо, відкрити людям себе. Він шукає того, хто вже зрозумів, хто вже отримав серце Бога, скажімо так, і має можливість допомогти іншим. Це, можна сказати, ключовий вірш цього псалму, тому що він якби обрамлений двома ідентичними думками, двома самими сумними нотами, найсумнішими. Якщо до цього сказано, зіпсувалось, осквернилось беззаконням, немає того, хто робить добро. Так і нижче написано, всі відхилилися, разом зіпсувалися. Ніхто не робить добро, немає ні одного. Якщо дивитись далі, там трошки інші слова використовують, що відхилилися, це, знаєте, коли е, от жбурляють нам щось в обличчя, і у нас така реакція, знаєте, відхилитись різко, як російською так, отпрянув. А коли там коп'є кидали, у Біблії згадується момент, типу, увернувся. Увернувся від коп'я, по суті, теж відхилився. Це ж саме слово. І в Ісаї, е, не записав, п'ятдесятий розділ, здається, там це слово, там, де зліклися. Тобто вони, скажімо так, Бог говорить, ось я, а ви такі, ой, ю, страшно, тікать. Типу, ні-ні-ні, Бога немає, це неможливо. Це що-то, ну, там, уже люди придумають, там, типу, ну, це духи і так далі, там, не знаю, давайте містику якусь придумаємо, це все сакральне, це недосяжне для нашого розуму, це надприродне.
Воно то якби так, але воно є, і з цим прийдеться жити. Вони просто ухиляються, вони шу... ну, просто зіпсувалися, не мають можливості навіть побачити. І, скажімо так, наслідки ми побачили. Але причина, причину треба ще зрозуміти. Причина в наступному вірші, що не знали ті, що чинять пусте, поглинаючи народ мій, як хліб, Бога не звали. Знаєте, коли Ісуса Христа розпинали, Він сказав схожі слова, що вони не знають просто те, що роблять. Вони не знають, вони не розуміють, вони не усвідомили, що існує інше життя. Знову ж, якщо ти виріс в сім'ї там атеїстів, якщо тобі в школі кожен раз говорили, що там е, твій прапрадід от був ще людиною, а прапрадід ото вже обізяною був так точно. І ти думаєш, ну, тоді я теж тварина свого роду, да? І, ну, і ти продовжуєш так жити. І знаєте, як оця говорить, така є приказка, що говорить, як пояснювати орлу, що він орел, який живе в курятнику. Він живе в курятнику, він думає, як куриця. От. Їсть, як куриця, намагається яйця висиджувати. Ну, виходить, що він і як куриця теж не вдаха, то що він не куриця. Тобто, були б ми обіз'янами, ну, у нас би і цього нормально не вийшло, тому що ми не такі, як вони. Е, у нас не було достатнього прикладу зрозуміти, ну, хто такий Бог, який він, е, побачити отих людей Божих, які би сказали, що от, от так треба жити, ось такий Бог. Друзі, ну, типу, все ж просто. І не знали ті, що чинять пусте. Ну, серце пусте, тому й чинять пусте. Якщо пусте серце не наповнене, то як можна мріяти про наповнене життя? Це абсурд. Це марнота марнот, як писав Еклезіаст. Те ж саме слово. До речі, це слово єврейською як звучить як Гевель, хоча в нас прикладають, ну, як Авель. Тобто перше ім'я ім'я другого сина Єви назвали, як, скажімо так, марнота. То, що він от народився і дуже скоро зник. Він помер. І він зрозумів, що той відрізок років, який він прожив, це, це марнота. От як пар, який уйшов. Пустота. От так само люди проживають своє життя, яке нічого не вартісне, по суті. Це, ну, якщо ми віримо в те, що ми просто е, причина випадковості, то все, що в нашому житті, це теж випадковість. Я, як випадковість випала, знаєте, як зайвий раз кинув кубик, ну, троєчка випала, і що мені з цього? От прожив на троєчку, і наступний хтось уже кине кубик, народиться, може, він проживе краще. Далі ми читаємо, що вони поглинали народ мій, як хліб. Поглинали, як в книзі суддів, або війною, заглушили своїми традиціями. Просто вони вигадували традиції для того, щоб просто мати якісь, знаєте, стабільність життя, різноманіття, щоб покращити свій стан. І як Божий народ ставав синами людськими, частиною божевільних, точно так само, як хліб ставав частиною наших волокон, коли ми його поглинаємо. І причина цьому всього те, що Бога не звали. Це відповідь. Це проблема всієї епохи суддів. Бога не звали, тому не могли просто наблизитись до нього. Але, як завжди, в молитві думки Давида з земного переходять поступово до небесного. І він згадує ті всі ситуації, які були раніше. Він згадує від початку і до того моменту, як він жив. Це принцип життя кожного, скажімо так, єврея. Дивитись весь родовід свій, вплоть до Адама і Адам, який син Бога. І написано: там тремтіли страхом, де не було страху, бо Бог розкидав кості тих, що принижували тебе, оскільки Бог відкинув їх. Цікаво теж, що тремтіли страхом, де не було страху. Деякі коментатори говорять, що Давид згадує той момент, коли самі безбожні люди е, визнавали Бога. От в них не було страху в серці, у них не було Бога в серці. Але от зовні Бог був настільки яскравим, що вони не могли, ну, ігнорити його, скажімо так. Можливо, він згадав саме фараона, Тому що його, скажімо так, змусили стати на сходинку богобоязненого. Да? Тобто він ще б трошки і, можливо, там дійшов, щоб стати євреєм. Він повірив, що існує Бог. Він визнав, що да, дійсно, це не просто там щось надприроднє, це, ну, просто я не знаю, як це пояснити, як це усвідомити і що говорити. Він сильніше за всіх, скажімо так, видуманих богів, переданих по традиції богів і, скажімо так, всіх богів, винайдених завдяки, знову ж, падшим ангелам, які нашептують нам різні єресі в голову кожен день, але то інша історія. Далі ми бачимо, що Бог розкидує кості тих, що принижували, оскільки Бог відкидає їх. Ну і ми знаємо теж банальні наслідки. Наслідки того, що Бог уходить. Якщо Бог уходить, приходить смерть. Дуже влучні слова сказані в книзі Йова, тридцять четвертий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Коли б він, тобто Бог, до себе забрав своє серце, свій дух, і свій подих до себе забрав, всяке тіло б погинуло в ту мить, а людина повернулась би в порох. Знаєте, це я завжди пам'ятав один псалом, і я зазвичай цитував його, тому що не зміг, е, ну, типу, не міг знайти от цього вірша в Біблії. Але коли знайшов його, то, ну, типу, круто, дійсно, це думка з Біблії. Знаєте, там, якби Бог, це російською там, якби Бог забрав любов на миг, то этот мир давним-давно погиб. От, ну, істина, да і амінь. Те, що ми живемо, рухаємося і існуємо, це вдяка одному Богу. Тому ті, хто принижували народ Божий, ті, хто принижували один одного, в них було порожнє серце, Дух Божий рано чи пізно покидає землю. Покидає землю і даже, скажімо, у вигляді духа життя уходить з землі. Земля наповнюється смертю. Хто дасть Сіону спасіння Ізраїля? Коли Бог поверне втрачене народу свого, тоді прокричить від радості Яків і відсвяткує Ізраїль.
Рабин Гіршон, Гірша, Гірш, отак, я не знаю, як його правильно називати, але неважно. Один із равинів єврейських, він говорить, що існує два варіанти спасіння. Говорить, що воно прийде, хочеш ти чи ні, кінець неминуч, але ти можеш взяти участь і прискорити його, або просто чекати своєї участі. І він говорить, що саме цей псалом, він і відрізняється від чотирнадцятого, який дуже схожий, тим, що цей говорить про те, що кінець неминучий, навіть якщо ти не береш участі. В чотирнадцятому він дає, говорить, надію, працюй, і спасіння прийде. Тут він говорить, спасіння прийде, навіть якщо ти нічого не зробиш. Бог поверне втрачене. Втрачене те ж саме слово, що полон, поверне забране у народу свого. Залишиться Бог лише у серцях тих, хто тремтить, хто боїться Бога, хто визнає Його, і він тремтить, аби не втратити наповнення свого серця. Прийде спасіння. І знову ж, залишається лише питання, як швидко і чи прийде спасіння для мене? Тому давайте підведемо висновки. Коли ми дивимося на цю землю, дійсно, з кожним роком ми бачимо, що Духу Божого стає все менше. Все менше любові, все менше віри. І, як говорить Євангеліє від Матфія в четвертому розділі, коли повернусь, чи знайду я віру на землі? І по причині беззаконня захолоне любов. Все більше синів людських, все менше людських, все менше людей Божих, да, синів Божих. І ми можемо стати саме тими людьми, які відкриють, дадуть розум тим людям, які шукають Бога, в яких пусті серця. Можливо, у кожного з нас, ну, ми не відчуваємо, знаєте, це досконале наповнення, натхнення кожен день. Навіть про себе можу сказати, що, ну, не часто це буває, як би не хотілося. Але, попри весь сум, все беззаконня, що навколо нас, тримайтесь Бога. Тому що Він дарує справжнє відкриття, дарує справжню насолоду, справжній мир, справжнє розуміння того, що навколо нас відбувається. І навіть якщо ви щось не розумієте до кінця, не бійтесь скажімо, відкрити Бога комусь іншому. Тому що Бог шукає таких людей. Він дивиться на землю, аби побачити. Можливо, є розуміючий. Той, хто розуміє людину, яка залишилась без Бога. Тому давайте будемо е, такими, знаєте, емпатійними, які співчувають ближньому нашому і по-справжньому люблять. Тому що в їх серці ще не встаткувалось беззаконня, ще вони шукають Бога. І щоб дійсно Бог наповнив наші серця, будемо молитися. Бо без цього ніяк не працює. Будемо шукати Бога і знайдемо. Боже наш, ми безмежно щасливі, що Ти нам подарував книгу псалмів. Тут, у кожному псалмі, досить короткому, у пісні, люди волали про беззаконня е, світу, яке було тоді. Атеїзм, безбожжя уже прогресувало навіть тоді, за багато тисяч років назад. Зараз воно зовсім інше, але воно також є. Люди все більше губляться в своїх думках, все більше швидкої інформації, яка тільки заплутує. Боже, даруй нам Духа Твого, щоб ми могли зупинитись. Зупинитись, звати Тебе, шукати Тебе, молитись Тобі і знайти. Знайти Тебе, розуміння самого себе і побачити в ближніх цю потребу. Мати правильні слова, розуміти їхню мову, як День П'ятидесятниці, щоб сказати до їхнього серця ті слова, які потребують, відкрити їм Тебе. Боже, ми просимо все во ім'я Ісуса Христа, який пролив за нас цю кров, цю святу кров, щоб ми мали спасіння і мали життя. Ми хочемо прискорити твій прихід, аби радіти, аби хвалити і разом відсвяткувати це велике дійство. Славимо Тебе во віки віків. Амінь.